Співаємо разом! Ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми прийшли вас привітати.
Ближче, ближче.
Всім здоров'я побажати, мир, добро в цій хаті. Всі, всі вітаємо ми вас.
Ми вночі при стаді
спали і не чули, і не знали,
що коїться на небесах
у тих дальніх сторонах. Чуєм, наче
хтось співає, а на небі зірка сяє.
А та зірка в небесах всім показувати шлях. Всі ми рано повставали, до вертепу поспішали, щоб побачити зірку ту і вклонитися Христу.
Ми Ісусику
вклонилися,
Богу Господу
молилися, а Ісусик нас вітав, рученятами благословляв.
А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Привіт. Одівай капюшон, щоб не простудилася.
Цар, Яник вічний володар, як прийде він за хвилину, схопить він
Ну, як
Оту дитину.
Бачу, суне Яник і його команда п'яна.
Крути нечисть районів, ці чорти зовуться дони.
Я йду до вас на йолку і скажу вам без приколу. Бо і сам я зону хавав, де прозвали мене хамом. Якщо вийдеш, знову сядеш, а нас, донів, не обманеш.
А коли їх всіх садіть і на нари прикріпіть, то дамо ми всім лопати і на зонах працювати.
Правильно, правильно.
Це чудово і справедливо, і духовно, і красиво.
І в вертепі, і в культурі ми дамо усім по дулі.
Ми дамо усім по дулі!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ми, українці, запорожці, сієм, вієм, посіваєм, всіх людей з Різдвом вітаєм!
Ми прийшли Христу вклониться, та якась тут погань преться.
Межигірський Ірод Яник і жиди Табака й Ханя. З ними псячий чорт базаром, ваше місце на вокзалі. Нам родився десь Месія, ну а вам вокзал Месія, Росія. Позбирайте чемодани, позберемось на Майдані, як дамо вам всім по сраці. Будуть вам веселі яйця.
Будуть вам веселі яйця!
Де яйця? Де?
Де яйця, будуть яйця. Веселі.
Тут така новина! Нам хочуть всім дати по сраці, тож тікаймо до Путіна.
Вокзал, вокзал, Росія.
Ми, сі- ми сейчас, как говориться, мусим Межигір'я змиться, а їх треба нам помстити і в тюрму всіх посадити.
Ви, ганебні яничари, не робіть з Різдва базару, не соромитесь Христа, то кінець вам всім настав.
Геть московські посіпаки і після руки рогаті! Лента за лентою набої подавай, український повстанче, бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче, бою не
Хай Христос тепер віднині благодать несе країні, хай він відродить віру в нас. Ми вітаємо усіх вас.
Хай світліють ваші лиця, розкуються українці.
Україна ще не вмерла Україна!
Слава Україні!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Разом! Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, там чоловік перед нами убого оповився, там чоловік перед нами убого оповився. Пастушки з ягнятком, з маленьким дитятком, до колінця припадають, хвалу Богу воздавають, на коліна припадають, царю Богу воздавають. Дожидайте святого вечора, з Різдвом Христовим будьте здорові, щастя, здоров'я всім, на много літ. Дай Боже, щоб в кожній родині все було гарно і наші всі в'язні, невинно засуджені, були, звичайно, звільнені. Так? Христос народився!